Hoya. В простонароді її називають плосковик. Догляд. Дуже невибаглива рослина. Сідайте, будь ласка. Да, звісно, сідайте. Дуже невибаглива рослина.
Ну от же запросили тебе.
Не любить багато сонця, не любить переливу. Заливу вона не любить, вона може
О, знайшов.
згнити. Що ще? Розмножується вона
Ну так, то він вам її дав, і ви всю кучу.
вот такими вот живцями.
Ну.
Їх відрізаєте, ставите в воду. Десь, може, тижня 3-4 з'являються корішочки, і ви висаджуєте їх отак от в ґрунт.
28.
Берете отакий маленький стаканчик.
А так що, йдеш майстер-клас?
Саш, а подай мені рюкзак, будь ласка.
Тобі не жарко?
Вот такий маленький стаканчик ви висаджуєте.
Що?
І все, чекаєте.
Ну от, будь ласка.
Вона потім дає отак от, ну, от тут от корішочки, бачите? От. Коли, ага, дякую.
Запросили всіх, хто хоче, той сідає.
Коли вона от оплітає листом земним, земляним земляним, тоді ви його вже пересаджуєте в більший горщик. От такі.
Хто хоче, той сідає.
Вона любить маленькі горщики, тісні.
Можеш іти.
Вона не любить, от бачите, от у мене доросла рослина, їй вже років, мабуть, 5.
Тобі не жарко? Тоді сідай.
Да, це теж Hoya. Да, моя любов взагалі-то з хої почалась іменно з цієї. Я коли її побачила, я зрозуміла, що все, це моє. Ну, а потім, знаєте, як, мало хой не буває. Хой, одну завели хою, потім у тебе вже
Матвій, що треба сказати?
А ці скільки?
70. А ці? Ну, вона ні, вона теж, ну, років 5-6 теж.
Еще попозже. Парочка, если еще люди подойдут.
Вона швидка. Так, значить, ґрунт.
Так що, йдеш майстер-клас?
В чому я вирощую? Я вирощую от в такому, бачите, такий от ґрунт, ну, торф, він такий комканий, не дрібний, а такий от.
Як? Ну, от пішли на вибори.
Ну це більше як не земля.
Ні, це торф. Це торф, да, і він нейтральний. Ні в кислому торфі, ні в какому іншому ми не вирощуємо.
А він для універсальний чи тільки для одного?
А? Це для от таких рослин, я навіть сукулентів вирощую. Ну, я в основному для хої, да, вот я вирощую в таких вот горшках. Они у меня все в таком торфе. Так, що ще у нас? Значить, торф показала. Освітлення. Чим більше світла, тим, звісно, краще. Тому що є такі сорти, які загорають на сонці. Тобто от вона буде без сонця зелена, да? А коли буде сонечко, то вони будуть там червоні, там кайомочка появится красивая. Ну, вот так вот как-то так. Сонечко вона любить.
Тобто не палить її.
Деякі.
Ну, в мене от східне вікно. Ну і на західному теж ростуть, але більш на східному в мене ростуть підвіконня. І там їм дуже добре. Що взимку, що влітку. Так, от. А добриво. Ну, по добриву я коли удобряю, ну, дуже рідко. І добриво само беру для сукулентів, тому що воно от дуже схоже догляд, як за сукулентами. Тобто будете заливати все, ну, як сукулент. Вот. І таке добриво купляю, любе можна купити в центрі, в будь-якому магазині, там, ну, не тільки в там любе. І, вот. І поливайте там, ну, взимку ми не удобряємо, тому що це неправильно. А от десь з березня і до листопада ми удобрюємо їх. Хой, звісно, дуже багато видів, дуже багато. Вони всі різні, всі різні листочки. Ну, от якщо оце листочок, да, є, от там от потім підійдете до мене к столу, я вам покажу, які там є ще у мене хої, там такі, як сердечки є листочки, отакі довгі є листочки, є трикутні.
Чим відрізняється сукулент і не сукулент? Що взагалі, що це таке сукулент?
Ну, суккулент это, ну, это как, я не знаю, как вам объяснить, ну, это такой вид рослины. Ну, это как вот, ну, знаете, есть геснериевые, да, это фиалки, допустим, там, и всякие там эскинантусы, нематантусы, ну, это окрема тема.
Мгм.
Вот. Есть ароидные, но это тоже окрема тема. Вот. А есть суккуленты, ну, это как, ну, это с кактусами связано.
Мгм.
Це, здається, рослини, які запасають воду в такому м'ясистому тілі, товсті такі, як, ну, не листки зовсім.
А.
Ну, але хойї теж товсті листки, але це не сукулент.
Ну, она не суккулент, это ластовидная, да, хоя там вот суккуленты, да.
Ну, там є багато прямокутників, чорних прямокутників, то там є багато сукулентів.
Мгм.
Вона листовидна, це не сукулент, но вона догляд такий, як і за сукулентами. Просто кажу, що вона от ближе до них, бо багато сонця, помірний полив. Пересадка. От, да, ще от це я забула. Коли вона вже починає от вивалюватися з горшика, ну, тобто я можу пересаджувати там раз на 3 роки, раз на 4 роки. От вона вже вивалюється з горшика, от тоді ви опять даєте їй більший горшик. А так її чіпати не треба. Тому я і кажу, що це дуже невибаглива рослинка, квітне, всі вони квітнуть.
Ну от, приклад. Цвітіння, вон звичайна карноза, они такими парасольками, кто-то квітне, кто-то квітне, ну, одиночними квітками, по-різному, хто там вообще взагалі такими, як гранатиками.
Мгм.
Ну, тобто різноманітні квіти у них і листочки. Є якісь питання ще, ребята?
Оце заливати їх не варто, а як добре вони проживають, якщо їх, наприклад, не поливати якийсь час взагалі?
Ну, дивіться, я поливаю, наприклад, от східне вікно, да, підвіконня, я поливаю десь раз на тиждень.
Мгм. Мгм.
Тобто вони вже висихають, і потім я їх тільки поливаю. Якщо там, ну, наприклад, там, допустим, фіалки, да, треба поливати там чаще, то ці спокійно, да.
Мгм.
Так же, как и шлюмберги всякие, там, вот тут рослинки, вот тут невеличкі стоят, красивые.
Це міф чи ні, що чим тихіше приміщення, тим частіше вона квітне? Не знаєте?
Не знаю, я перший раз чую таке, але скоріше за все, що це міф. Я думаю, що так. Бо у всіх у людей там, да тогда и к фиалкам можно отнести. Фиалка тогда цветет.
Не, я так просто слышал такое.
Да?
Да.
Ой, вы знаете, столько мифов существует про квіти, что можно и поливать их надо там яичной скорлупой, и еще чем.
А я, кстати, підсипаю деякі. Є яйця скорлупу в блендері, і воно як порошок просто. І підсипаю інколи, якщо. Ну, я рахую, що це як кальцій для них.
Ну,
Ну, не знаю, правильно, неправильно.
не обов'язково надо, є спеціальне добриво збалансоване.
Мгм.
От, да, вон і жидкі, ну, і рідкі, і такі в порошки.
Це ці, що розводиться в воді, да?
Ну, не обов'язково. Краще поливати професійним добривом, користуватися, ніж всякими там чаями, чим таким, марганцовкою.
Да, деякі теж.
Бананова вода.
Да, точно, бананова вода.
Інколи є рекомендації, типу, голову оселедця треба закопати в горщик.
Да,
О боже.
Це для любителів.
в фіалку, ребята, в фіалку, да, це таке точно є, да. Так що вот такие вот у нас <laughs> есть всякие интересные мифы. Є ще якісь питання?
А для цвітіння, типу, що там треба, чи вони там просто там раз на рік можуть цвітнути і все?
Так, а взагалі-то вони цвітуть раз на рік, ну, не всі. Оця от два рази на рік. Причому чітко. Листопад, квітень.
Це вона вже відцвіла чи буде цвісти?
Она еще будет цвести, у нее еще время есть.
Типу,
Вот. Я просто ее тягаю по выставкам, и она, бедненькая, не, да, она уже думает, да.
А это типа уже корневая система?
Так, это корешочки. Вот я ж кажу, что вот так вот срезаете, и вот это вот уже корешочки отсюда пойдут. Это вот повітряні корешки. Вот здесь Всі. А от тут
А вони не розвиваються.
ось. Нет, так они не будут розвиватися. А уж коли поставите на воду або посадите.
Бо в монстери ще буває, що витягуються коріння.
Нет, эти нет, вот вони так і залишаються, а вже в воді або, ну, ще можна вкорінювати, знаєте, в чому я вкорінюю такі, которые такі примхливі, в этом, мох сфагнум.
Угу.
Дуже гарно виходить.
Це в магазині він продається чи на вулиці можна?
Не-не-не-не-не, вот можна на виставках, в магазинах можна купити.
Він під
Ну, я не знаю, я не бачила цветочных магазинах, в принципі, його.
Вони в епіцентрі
Може бути, ну тоді да. Я просто користуюсь, ну, я купляю тут на виставках у нас, поэтому я знаю его. Вот. Поэтому вот хорошо, оно укоренивается еще и в сфагнуме.
Я понял. Як часто тут проходять ваші лекції?
Наші виставки проходять тут кожен місяць. Вон, ребята, возьмите розклад.
А, інстаграм в мене є.
А, ну ось. Розклад виставок, да. І, будь ласка, приходьте до нас. У нас кожну неділю буде, ну, або в суботу, або в неділю у нас майстер-класи по різним, різним, різним рослинам. Там были по ароидным, теперь вот у меня хойи, потом еще какие-то будут, да.
Це жовтень було по
Так что. А я не помню, Наташ, ти коли по ароїдним проводила?
По ароїдним ніколи. Я проводила по бегоніям.
А, значить, я надурила всіх.
А що це таке ароїдне?
Монстери, алоказії, філодендрони,
Алоказія.
А.
оце все, всі ці тропічні ліани, які ми так любимо.
Ага.
Да, так що. Все? Или ще є якісь питання?
Да.
Нема питань. Все.
А коли планується по ароїдним?
Дякую вам дуже.
Дякую увагу.
А, можливо, наступного року.
Дякую вам.
Я просто...
Розкажу там.
Ми ще думаємо, може буде з наступного року у нас буде цикл лекцій, а може буде просто базово по всім рослинам,
Підходьте до мене. Столу.
Ага.
типу, ну, тому що дуже багато питань. І ароїдні це просто теж рослини, і вони багато в чому догляд за ними такий самий, як і за іншими. Просто вам потрібен нормальний ґрунт, нормальне світло і здоровий глузд. І цього зазвичай вистачає, але про це чомусь треба розповідати. Все, тоді дякую всім.
Все.
І ми вам дякуємо.
Дякую вам всім.
А що це полочки? Це продаються полочки чи ні?
Ні.
Жаль.
Вони це зробили, тому що тут у них лежать їх ігри, оці еко-ігри.
А.